Всім добрий день. Сьогодні ми продовжуємо проходити Stalker 2. Минулого разу ми зупинилися на тому, що знайшли ось цю рамочку легендарну. Тому поїхали. Тут високо. А, ось тут можна спуститися. А зі зброєю голосуємо наразі. Так. Що тут у нас? Де? Елемент. Все одно вони зламані, вони мені не потрібні. Я впевнений, що навіть якщо вони будуть, ну, якщо вони зламані, то мене не, ну, я їх не прийме цей торговець. Кстати, потрібно знайти торговців. Так, це що за собака? Прикольно. А можна їх тут погуглити. Костер?
Я шукаю припої.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Угу.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони.
Капітан зомбі.
Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони?
Гуля.
А? Гарний початок.
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане. Але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості?
Ні.
Добре.
Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
А хто я, щоб судити?
Я вважаю, все не так просто.
Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно, ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Ага.
Сталкер.
Я тут зрозумів, це
Новенький. Підходь, поспілкуємося.
Мольфар.
От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли.
Ага.
А капітан намагається це по-мирному вирішити.
Добре.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що.
Спасибо. Ага.
Чую, вона тобі знадобиться. Заходь, якщо що.
Згадав нормально про ковбаса. Сказав. Ну, все, в принципі.
Чуєш, новенький? Розмова є.
Що тут у нас є?
Так.
Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай. Я не Сидор, новачків не ображу. А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами поводитися. Шмот же не залізний.
Угу.
Ну, окрім того, який реально залізний. Давай, викладай, що там у тебе? Ну, погляньмо, що там у тебе.
Торгуватися. Що в тебе? Скільки оцей приціл коштує? 3 косаря. Та ти оборзів. 2500. Ой. Ну, детектор мені не потрібен. Це продаємо. Продаємо це. А навіщо? І оце коштує пластри. А, ну все, в принципі, мені хватить на приціл.
Заходь іще.
Угу. Спасибо. О, так, зачекай. Ходить до Грім, Дніпро. Угу. Це ну.
О, сталкере, у мене робота є.
Як там? Угу. Угу. Зачекай потрібно налаштування, керування.
Хода нахил ліворуч, нахил праворуч. Потрібно детектор 7. Угу. Так, покращення зброї, ага. Зачекайте. С, Ні, ПТС. Рух, стрільба, бій і дослідження світу, перезаряджання, типу патронів, змінення типу стрільби, прицілювання, за дихання лівий shift, удар прикладом. Так, взаємодія з стрільба з драбини, швидкий спуск гра. Покращення зброї. Так, радіальне меню. Ліхтарик, ага. Інвентар. Змінити тип патронів. Показати фото інформацію про предмет. Узяти, ага. Швидкого доступу. Так. Напевно, потрібно зробити ось так. Ще до механіка потрібно. А де це?
Ей, друзяко, ходи сюди. Хочеш підзаробити?
Ага. Вибачайте. Машина. Гараж якийсь.
Варта обіцяє винагороду за будь-яку інформацію про Косого. Чим швидше ми його знайдемо, Тим швидше все це непорозуміння скінчиться.
Угу. Медичка. Угу. До бара. Це у нас бар. Будівля. Це не сюди. А от тут що у нас?
Ех, файно сходив. Аж три артефакта. Хом'як з руками відірвав.
Новенький?
Лінза.
Ну, проходь, будь як удома. Але не забувай, що ти в гостях.
Угу.
Якщо треба щось справити, це до мене.
Може, й треба,
Техніка.
Якщо потрібно трохи лапши на вуха повісити, це до Миколаїча або до баті.
ніби то. Там навіть заходу сонця розумієш? Все в бетонних коробках.
У нас тут лапша на будь-який смак, тільки вуха підставляй.
А вночі на ночі все у вогні.
Гаразд, давай не тягни. Що там у тебе?
Голову піднімеш — жодної зірочки.
А, покращити.
А тут цілий розсип.
Викладай, покумекаємо.
Хоч у жменю збирай.
Що? Піймала тебе зона.
Ні, це велика нарешті відпустила.
Угу. Я понял. А як одягти цей приціл?
Давай, побачимось.
Дякую. Куди його одягати? А, так.
Полагодити щось? Давай, не тягни.
Угу.
Викладай, покумекаємо.
Полагодити. Мені здається, потрібно ось тут поставити ось цю. А, так, неможливо встановити. А чому неможливо встановити? Зачекайте. Бракує купонів. Ага.
Давай, побачимось.
Я понял. Давай, бувай. Мені потрібно щось, значить, продати. Тільки от що. Ну, мамині буси, напевно, можна продати.
Давайте сюди додамо.
Чим можу допомогти, сталкере?
Не знаю.
Ну, погляньмо, що там у тебе.
Але все те, що і у мене було. Ай, прощай.
Заходь іще.
Бус. Мамині бус. Тепер біжимо до механіка. Відкриваємо двері, заходимо.
Полагодити щось? Давай, не тягни.
Да, полагодити.
Викладай, покумекаємо. Давай, побачимось.
Угу, дякую. Так, лягаємо. Ну, звичайно, працює, бо з мишкою неможливо стріляти. Ну, давай.
Сподіваюся, ти по ділу?
Мені сказали, ти можеш допомогти з припоєм.
Спершу тобі треба допомогти мені, сталкере.
Косий?
Саме він.
І що я можу зробити?
Косий мерзот. Можливо, таки.
А звідки мені знати, що ти не...
Я ще пропускаю, але
Ми тобі не... Мені... Ви...
Умови прості.
Каж...
Я.
Загін він...
Мені здається.
не хочеться це все слухати. Мені потрібно, вчиться ось сюди. Я тут пишу знайти такого в.
Та що вас так тягне сюди, а? Пацан, не ховайся там. Сюда ходи, побазарим. Ти вообще в курсах, на чиє добро хавальник відкрив? Ми, братва, ліктя.
І так рамочка. Що тепер потрібно знайти, бо ми такі так.
Що ти трьошся тута?
Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали?
Ну, заходив тут один.
Угу.
Клікуху не питали, шуганули.
Куди він пішов, бачили?
У нас тут що, довідкова?
Набридли мені розмови. Нудно.
Зараз буду.
Братва, сталкер занудьгував. Треба полоскотати.
Та звідки? Я предлагаю одразу з ними не церемонитись і просто
Та що вас так тягне сюди, а? Пацан, не ховайся там. Сюда ходи, побазарим. Ти вообще в курсах, на чиє добро хавальник відкрив? Ми, братва, ліктя.
Що ти трьошся тута?
Сталкера шукаю.
Ну
Куди він пішов,
У нас...
Набридли мені.
Братва.
Угу. Останнє збереження. Нам потрібно.
Та що вас так тягне сюди, а? Пацан, не ховайся там. Сюда ходи побазарим. Ти вообще в курсах, на чиє добро хавальник відкрив? Ми братва ліктя.
Та мені по барабану.
Що ти трьося тута?
Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали?
Ну, заходив тут один. Клікуху не питали.
Куди він?
У нас
Набридло.
братва. Бичара, ти труп, ти понял?
Мінус калаша. Що стріляю. Стріляю. Так, все. Ай. Я понял. Знову переходимо.
Та що вас так тягне сюди, а? Пацан, не ховайся там. Сюда ходи побазарим. Ти вообще в курсах, на чиє добро хавальник відкрив? Ми братва ліктя.
Нам ще розкидати.
Що ти трьошся тута?
Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали?
Ну, заходив тут один. Клікуху не питали, шуганули.
Куди він пішов? Набридли мені.
Братва.
Зразу його задача получше стала. І собаки. Ну, чого вона так дамажить жорстко? Їдь аптечку. Так, забираємо вогонь. Дивимося, що тут нічого немає, перезаряджаємось. Так, тут нікого немає, забираємо все. Ключ, трісну не знаю.
Лікоть, тримай в курсах. Терся тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, весь хабар буде ліпше за новий.
Заряджаємося і будемо валити звідси. У нас появилась нитка. 2 хп. Заряджаємо, розряджаємо, окей, теж окей. Вовники. Так, побіжали.
Джентльмен, йоп! Іди сюди!
Ні. У нас зараз завдання.
Сталкере, погодь! Я серйозно! Допомога потрібна!
Ясно. Начався пас, ну як, не він підозрілий якийсь. Просто так платити біля нього тертися не можна.
Опа, розтяжечка.
Піднімайся повільно і руки.
А,
Ти хто такий? Якого хріна тут забув?
я скіф. Слон розмахує свої спокійно.
Спокійно. Я ствола прибрав, бачиш?
Свої.
Свої.
А може, ти вартівська сука? Винюхуєш тут щось? Хоча ні, пикою не вийшов. Та й сильно ці козли горді, щоб сталкерське лахміття натягати. Звалити звідси допоможеш? Раз свій. Як сталкер сталкеру.
Так. Ну, давайте, а я.
Є ідеї, як з малої звалити?
Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є.
Ясно.
Добре.
Більше питань нема.
Так що, допоможеш? Справа життя та смерті.
Гаразд. Я дістану артефакт.
А я одразу в тобі сталкера впізнав. Детектор є?
А ти як гадаєш?
А що якщо у нас не було детектор?
Звичайно, є.
Ну хто зна, я всяке в житті бачив. Гаразд, чекаю тебе з перемогою.
Ось так. І що це за сумка? Так, туди. Хабар. І дякую. Ось так. Будемо завершувати, напевно. Всім дякую, всім до побачення.